Прем'єр Британії тим часом вкотре натякнув, що готовий відправити війська в Україну для навчання Збройних сил України. Пише про це видання The Times. Ну, точніше, міністр оборони Британії чітко говорив минулого тижня, що так, таке рішення можливо цілком. А от тепер бачимо, що і від прем'єр-міністра Британії лунають аналогічні заяви. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер натякнув, що британські війська можуть бути розміщені на заході України для навчання солдатів ЗСУ. Про те, що вони можуть бути в такій якості інструкторів, говорив і міністр оборони, нагадаю, Великої Британії днями раніше. Як пише The Times, у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським Стармер погодився з важливістю уточнення пропозицій щодо навчання українських солдатів для подальшого зміцнення можливостей України на полі бою. Вже близько 51 тисячі українських солдатів пройшли навчання у Великій Британії в рамках операції «Інтерфлекс». Однак, як пише The Times, відправка британських військових і зараз відправка наших військових до Британії передбачає багатоетапну подорож. Є побоювання, що українці не хочуть записуватися в армію через острах, що вони не отримають належної підготовки або обладнання перед відправкою на передову.